За підтримки влади громада може бути успішною. Міська рада започаткувала конкурс проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування і громадянського суспільства ще 2011 року. Цьогоріч на його реалізацію було виділено понад 1,5 мільйона гривень. У конкурсі взяли участь близько 30 будинків. Як тепер виглядають деякі з них, бачили наші кореспонденти.
Мешканці 30 квартир будинку на вулиці Гаркуші, 19А, які входять у ОСББ «Гражда», завдяки конкурсу цьогоріч замінили трубопровід холодного водопостачання. Люди заселилися у будівлю 2004-го, а вже менш ніж через 10 років труби почали текти, а дерев'яні віконні рами розсипатися, розповідає голова ОСББ Христина Дувірак.
Труби почали текти, дуже багато нам вже прийшлося ставити хомутів, і нам треба було терміново це зробити. Думали, що обійдеться, але один стояк потік так, що вже текло людям в квартири. І, ну, дуже сильно. І прийшлося, тільки об'явили конкурс, ми зразу подали свою заявку, конкурс виграли і за це літо зробили нам заміну тих труб повністю у підвалі. Задоволення, люди раді, що це можна було все зробити, тому що ми б не осилили таку масу. У нас на рахунку не так багато грошей, як би хотілося.
Мешканці цього будинку торік також брали участь у проєкті. Замінили неякісні дерев'яні вікна у під'їздах на металопластикові. У 2015-му планують продовжити ремонт труб, а також облаштувати прибудинкову територію. Загалом на конкурс проєктів, який міська рада започаткувала у 2011 році, цьогоріч було виділено трохи більше 1,5 мільйона гривень.
Мені дуже приємно, що в цьому році, незважаючи на ті фінансові складнощі, в яких перебуває наша держава, ми змогли все ж таки реалізувати цей конкурс. Зокрема, силами конкурсу розвитку місцевого самоврядування відремонтовано близько 30 будинків, які відповідно перебувають в управлінні будинкових комітетів, ЖБК, ОСББ. Більшість робіт уже зараз профінансовано. І хотів би ще раз звернути увагу, що основна задача конкурсу розвитку місцевого самоврядування полягає в тому, щоб навчити людей, власне, самостійно управляти власним житлом.
У кам'яниці початку ХХ століття на вулиці Лермонтова, 13 у рамках проекту полагоджено стіни сходової клітки. Вартість робіт склала 20 тисяч гривень.
Ми стараємося самі робити. Оце, що вікно зробили, бо то було таке вже трухляве вікно. І двері ці, багато дуже холоду поступало, у нас же немає центрального опалення, де в загальних будинках батареї якісь стоять, так що ми стараємося самі утримувати тепло.
Також взяли участь у конкурсі мешканці ОСББ на Довгій 35. У двох будинках, які перебувають у його підпорядкуванні, замінено шиферні дахи та водостічні труби. Ініціатор конкурсу Руслан Марцінків переконаний, у його рамках громада показує, що може бути ефективною та самоорганізованою.
3 роки, як діє ця програма, Власне, вона покликана підтримати тих ініціативних мешканців, ініціативних людей, які сьогодні не скиглять, які сьогодні не десь критикують дії влади, а які самі роблять в своїх будинках порядок, які розуміють, що таке співфінансування, які сьогодні радо відкликаються на всі конкурси, які оголошуються в місті Івано-Франківську.
У лютому 2015 року міська рада знову проводитиме конкурс. До участі запрошують всі небайдужі об'єднання мешканців.